Так, друзі, офіційно в продажу попадає Renault Zoe дві тисячі сімнадцятого року. Сок батареї вісімдесят три відсотки. Наїжджено на автомобілі за півтора року. Загальний пробіг сто сорок три тисячі кілометрів. Автомобіль без єдиного підкрасу. Зараз я вам покажу повністю прибором, пройдуся товщиноміром по цілому автомобілі. Автомобіль свій, на автомобіль грошей не жалілося. Гарний, чистий, відхімчищений салон. Ось такий. Ніде ні протертий, ні затертий. Працює кондиціонер, працює круїз, працює усе по автомобілю. Говорю, на автомобіль гроші не жалілося. Є незначні моменти по кузову, сятки, царапинки, але машина не фарбована. Ось такий задній ряд сидінь. Ось такий задній ряд сидінь. І по панелі, по приборах, все хочу вам показати. Гарний збережений стан. Так що нагадаю, дві тисячі сімнадцятого року, сто сорок чотири тисячі пробігу, вісімдесят три сок батарея. Місто Івано-Франківськ. Так, зараз я вам пройдусь товщиноміром. Так, і хочу вам ще показати по товщиноміру сто двадцять шість, дев'яносто дев'ять, сто сімнадцять. Це пластмаса. Це є сто двадцять дев'ять, це є сто двадцять дев'ять, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят. Ну тут не фарбований сто, що так просто взяв сто п'ятдесят чотири, сто тридцять шість. Дах теж не фарбований. Заднє крило не фарбоване, сто тридцять чотири, сто двадцять, сто, сто вісімнадцять, сто одинадцять, сто п'ять, сто чотири, сто двадцять, сто двадцять шість, сто одинадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять чотири. І ще раз покажу вам передній не фарбований. Нагадаю, дві тисячі сімнадцятого року автомобіль, сок батареї вісімдесят три відсотки. Наїхав автомобіль сто сорок чотири тисячі кілометрів. На цій батареї зимою виїжджає повних двісті двадцять кілометрів, літом виїжджає і до двохсот вісімдесяти. Доставлено такі лед фари. Гарне світло зимою, кажу зимою вечором. Гарна резина зимова. Також додається літня резина на шістнадцятках на їх рідних дисках. Є тут така, коротше, м'ятинка, є протертість, є і на задньому бампері протертість. Зарядка є швидкі, ну, така, щоб на двісті двадцять вольт. І ціна даного автомобіля становить дев'ять тисяч доларів. Кого цікавить, місто Івано-Франківськ. Кого цікавить обмін на даний автомобіль, теж пропонуйте свої пропозиції. Всім гарного дня і слава Україні!